Під час виборчої кампанії багато випускали всякі газет, де писали, що в Ляшка немає дітей, в Ляшка немає сім'ї, ляшку взагалі невідомо хто. І один опонент мій від влади тут розказував на кожній зустрічі, от хотілося би подивитися на його дружину. Я на одній зустрічі їй сказав, ти кажу старий козен на свою дружину, дивись, а не на мою. Можливо, і група. Але це правда. що заглядати на мою дружину? На, дружин? на свою дивися. Е, Влада, оце Владіслава, це моя донька. 19 грудня на Миколаїві буде 10 років. Але вона надзвичайно грамотна дівчина, найрозумніша від папи, так чи ні Влада? Скажи кілька слів, що ти думаєш з приводу, з приводу всього цього? Я думаю, що завжди мій тато буде перемагати, бо він справді для народу з народом. Для мене, для мене найважливіше – це не тільки підтримка виборців, хоча це вкрай важливо, але найважливіше – це підтримка своєї сім'ї. Коли я знаю, що вдома те підтримують, тобі допомагають. Зараз я запрошую до слова мого заступника по радикальній партії, другий номер у виборчому списку радикальної партії Андрій Лозовий, 24 роки. Я вважаю, і це позиція радикальної партії Олега Ляшка, що Україною мають керувати молодь. Молоді хлопці дівчата, які патріотичні, які креативні, які енергійні, які мають, як Юрій Анатолійович каже, хребет, які не зламаються за вас, за людей, за Україну. А люди старшого покоління мають відпочивати, мають мати повагу найбільшу, мають мати достойну пенсію. А не так, як сьогодні, У нас склалася парадоксальна ситуація. У нас при владі е, кілька десятків пенсіонерів. Янукович пенсіонер, Азаров пенсіонер більше 147, сорок сім за не помиляюсь, точно депутатів Верховної Ради, пенсіонери. Вони жирують, вони мають мільярди вкрадені у вас. Вони скупляють нерухомість за кордоном. Вони скільки землі могли накрали, скільки накрати, скільки накрасти не можуть, хочуть продати. А що вони далі будуть продавати, коли продадуть землю? Людей вони нас з вами будуть продавати. Підтримуйте молодь. Тих пенсіонерів, які вкрали ваше і жарують, женіть в шию. Це партія регіонів, в них номер один Назару пенсіонер. Це Голиця, кандидат від партії регіонів, якому 62 роки сьогодні. Вся партія регіонів це партія злодіїв і бандитів, Правильно я кажу? В нашому окрузі з'явилась газета, начебто від політичної партії Удар, де люди бруд на мене. І закликають голосувати за провладного кандидата Михайла Голицю. Я з повною відповідальністю заявляю вам, що політична партія удар до друку даної газети не має ніякого відношення, бо політична партія удар підтримує єдиного опозиційного кандидата Олега Ляшка. Дорогі бахмачани! Після завтра, коли ви прийдете на виборчу дільницю, ви не знайдете мого прізвища. Тому всіх моїх прихильників, прихильників політичної партії Удар, я закликаю віддати голос за Олега Ляшка. Сподіваюся на вашу підтримку, здоров'я вам, добробуту, щастя вам і вашим дітям, а Олегу Валерійовичу звичайно, перемоги. Коли я побачив... Що відбувається, як луплять цього хлопця Десятимільйонним тиражом? Я зрозумів, що справи не, не такі прості. Я зрозумів, що для цієї влади не важливо, хто як голосує, а важливо, як підраховують голоси. Мажоритарні вибори це крок назад. Величезний крок. Крок назад, тому що ми побачили, що можуть підкупати людей. Ми побачили, можуть погрожувати і так далі. і так далі. Це великий крок назад. Так от вдумайтесь, в вашому виборчому окрузі скільки населення? 100... 153 тисячі виборців. 153 тисячі виборців. А оця газетонка видана, таражом яким ви думаєте? 200 тисяч екземплярів. Тобто, по, майже по півтори на виборців. Ну, я розумію, що буде чим хоч піч розпалювати. Так, от, шановні друзі, я переконливо бачу, що раз так луплять Олега ляшка, значить, правильно не робить. І правильною дорогою дещо І іди такою ж дорогою, доставай їх так же, він на засіданні бюджетного комітету бився за кожну строчку, за кожне село. За кожну школу, за кожну амбулаторію, за кожну лікарню він знає кожне село. Він знає, чим воно живе, він знає його історію, він знає його культуру. І так сталося, що зараз мажоритарні вибори. Я не, дов, не знаю, чи вони довго приіснуть, але порівнювати з тими кандидатами, які сьогодні йдуть, які мали сотні мільйонів і могли б допомогти всім районам, розділивши свій статок. Хоча б частинку з нього десятинку віддали, і то б вистачило більше, ніж бюджет цих районів був би, то уявіть собі, а цей хлопчина допомагав цим районам, весь час цікавився і не весь час не переривав ніякого зв'язку з ними. Мені здається, це ті справи, за які варто його поважати.